Ювелірний гурман знову з вами, дівчата. Ми з Рубінчиком підготували для вас класну добірку прикрас. Сьогодні будуть каратні речі. І перша прикраса – содалітова підвіска з таким красивим природним малюночком. Камера його трошечки ярчить, в житті він поспокійніше буде, не такий от яскраво синій, як ось ці діляночки на смужечках. От, але все одно він дуже красивий. І що мені в ньому тут подобається, ось ці, бачите, такі тера-, ніжно-теракотові включення. Я обожнюю содаліт от саме з такими теракотовими включеннями. От, і оця сторона начебто така світліша, а тут трошечки темніша, як така, як небо, нічне небо. Ну, красива, красива річ. Любительки содалітів. Раджу, придивіться, будь ласка, розмір нашого содалітику в підвісочці у висоту чотири з половиною і у ширину три сантиметри. Ось так содалітик наш виглядає з внутрішньої сторони. От. Разом із бейлом висота підвісочки складає п'ять сантиметрів сім міліметрів, одна тисяча чотириста гривень її вартість. Побігли далі. Шикарний малахітовий гарнітур, дівчата. Дивіться, який він має відтіночок, він такий світленький. От. Ну, малахітики бувають і темні, бувають і з чорними смужечками. Ну, а цей, дивіться, такий, ну, ніжний такий, просто чудовий. Малахітики тут бездоганні, сережечки на підвісних частинках, малахітики у вигляді крапельок, каблучечка теж така малахітова крапелька. Верхні малахітові крапельки мають у висоту один і сім десятих сантиметри і у ширину дев'ять міліметрів. Підвісні частинки два і чотири десятих на одну і чотири десятих сантиметри.
Вага однієї сережки вісім сорок п'ять грамів та дев'ять і два десятих грами. Ну, трошки відрізняється вага, але ж це природні камінчики. Ну, от так. Трошечки там, зовсім трошки відрізняється вага сережечок. Так виглядають сережечки з внутрішньої сторони. Застібочки, як завжди, з завишенням. Малахітова крапелька в каблучці два і чотири на один і три сантиметри. Ось так виглядає наша каблучка з внутрішньої сторони. Подвоєна шиночка, глуха закріпочка. Висота сережок п'ять сантиметрів, розмір каблучки вісімнадцять і три, три тисячі чотириста двадцять гривень вартість гарнітуру. Наступна прикраса, дівчата, з шикарного малахіту підвіска. Малахіт тут преміум якості. Ця річ була не бюджетна в закупці, але я все одно не встояла, щоб не придбати її. От не змогла просто її не придбати. Вона така красива. Тут такий приємний зелений колір у неї, такий світло-зелений і з темно-зеленими такими розводами. Малюнок, що намалювала сама природа на нашому малахітику. Малахіт наш в підвісочці має висоту п'ять сантиметрів, у ширину три сантиметри. Висота підвісочки разом з бейлом шість з половиною сантиметрів. Ось такий високий зріз камінцю. Дивіться, дівчата. Так виглядає малахіт з внутрішньої сторони, що буде у вас до тіла. Шикарна річ. Так, вартість його чотири тисячі гривень. Побігли далі. Лабрадорова підвіска синього кольору, смугастенька така. Теж оце все природні малюнки. Високий зріз нашого лабрадору. чотири з половиною сантиметри цей красень у висоту і два і шість сантиметри в ширину. Так підвіска виглядає з тої, з тієї сторони, що буде вам до тіла. Дивіться, <laughs> теж така смугастенька. Прикольна. Висота підвісочки з бейлом п'ять і вісім десятих сантиметри, три тисячі сто вісімдесят гривень її вартість.
Наступна прикраса – шикарна лабрадорова каблучка. Вона теж смугастенька, синього кольору, з такою шикарною синьою іризацією. Тільки смужечки тут ідуть поперек камінця. Камінчик тут, бачите, має такий височенький спил, зріз. То можна сказати, що він пухкенький. Ось такий красень. Так виглядає каблучечка з внутрішньої сторони. От подвоєна шиночка, глуха закріпочка. Розмір каблучки дев'ятнадцять і два, дві тисячі сто вісімдесят гривень і її вартість. Побігли далі. О, дівчатка, ще не побігли. Я ж не сказала вам розмір нашого лабрадорчику. Розмір камінчика в лабрадоровій каблучці у висоту три сантиметри і у ширину два сантиметри два міліметри. От тепер вже побігли. Гарнітурчик з природними топазами, в огранюванні бріолет. Дівчата, вони горять, як скажені. Тут, може, так на камеру і не сильно видно, а в житті при софітах, ну, дуже, дуже горять. Це залежить від огранювання, звісно ж, і від якості самого каменю. От. Топазики тут чисті, сережечки на підвісних частинках, верхні топазики у вигляді квадратиків, розташованих ромбами, і мають розмір один на один сантиметр від кутика до кутика. Підвісні частинки в сережечках та топаз в каблучці мають розмір у висоту один і три сантиметри і у ширину дев'ять міліметрів. Вага однієї сережки чотири і шість десятих грами, висота сережок три сантиметри три міліметри, розмір каблучки вісімнадцять і сім. Так виглядає наш гарнітурчик з внутрішньої сторони. Застібочки з завишенням. Каблучечка має подвоєну шинку. чотири тисячі триста гривень вартість цього шикарного блакитного красеня.
Гарнітур трійка з барочних білих перлин. Перлини здорові, такі <laughs> красиві, перламутрові дівчата, дивіться, які красуні. Сережечки шандельєри. Так, наша підвісочка хоче втекти. От. Така краса. Перлини тут у висоту два і чотири десятих сантиметри і у ширину два сантиметри. Ну, дівчата, це так приблизно. От, ну, практично, практично так, як я сказала, в принципі. Ось так виглядають наші перлинки з внутрішньої сторони. Застібочки тут із штифтиками без заниження. Вага однієї сережки шість і п'ять десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцять і два, висота підвісочки разом з бейлом три з половиною сантиметри. Дівчата, підвісочка тут на камеру виглядає така жовтенька. От, ну, це її камера чогось ярчить. В житті вона практично така ж сама біла, як і сам гарнітур. От, ну, може так на якусь там, на пів тона там, чи на четверть тона, може трошечки м- така більш кремова, ну, але це треба придивлятися. Насправді дуже красиво виглядає все разом. Такий буде у вас довершений образ. три тисячі сто гривень вартість гарнітуру. Побігли далі. Дівчата, ну, наступний і крайній на сьогодні гарнітур. Я його залишила на закуску. <laughs> Шикарний каратний корундовий красень з природними корундами сапфірів і рубінів. Любителькам дикої необробленої краси, необлагородженої, негрітої, нетонованої. От, от так, як є. От їх видобули корунди сапфірів зверху, і оце підвісні частинки в сережках і каблу, в каблучки, каблучці, це корунди рубінів. От їх як видобули, майстер-огранювальник огранював цю красу, а інший майстер взяв дбайливо в срібло. Дивіться, дівчата, як виблискують грані. Що можу сказати по кольору? По кольору тут, якщо камера сапфірчики висвітлила там десь на тон, то а, Саме корунди рубінів, вони ну тут дуже яскраві. От не можу пояснити, чому камера от так нас е, <laughs> інколи обманює от по кольору. По кольору насправді от корунди рубінів от в житті, я дивлюся на них, вони мають такий, знаєте, колір, відтінок такої м, сушеної ягідки. От, ну, в житті мені більш подобається, да, такий відтіночок, більш спокійніший. От, вони виглядають дорого. Ну, що можу сказати от за сапфір? От хочу відмітити, дівчата, що по шкалі Мооса, по шкалі твердості, сам сапфір займає наступну сходинку, другу, після алмазів. От, алмаз найтвердіший камінь. От далі після алмазу йде сапфір. Сапфір ще називають дряпаючим каменем. От. Він такий дуже твердий. І також рубін, я б сказала, що він теж твердий. Так, ці красення виглядають з внутрішньої сторони. Бачите камінчики. Застібочки в сережках мають завишення штифту, як завжди. Каблучечка має подвійну, подвоєну шиночку. Сапфірчики в сережках, ті частинки, що при вушку, мають розмір у висоту один і чотири сантиметри. Давайте я поближче саме їх отак покажу. Так, трошечки мої відбитки. От один і чотири сантиметри у висоту і у ширину один і три сантиметри. Підвісні частинки. Рубінчики наші у висоту три і два сантиметри і у ширину один і дев'ять сантиметрів. Висота сережок п'ять і вісім десятих сантиметри. Вага однієї сережки чотирнадцять грам. Дівчата, ну згодна, вони важкі. Це сережки для тих дівчат, хто звик і хто любить носити саме каратні сережки. От. Ну, для таких, як я. От. Так би я сказала. Я теж обожнюю носити великі каратні речі, і я міряла сережки ці, і маю сказати, що вага тут розподіляється равномірно. От, і тому вони на вушку дуже комфортно сидять по відчуттям. І каблучечка наша. Так, каблучка.
Рубінчик в каблучці у висоту два і шість сантиметрів і у ширину півтора сантиметри. Розмір каблучки дев'ятнадцять і два, дев'ятнадцять і три. Так, трошечки зараз поправлю. От так. О, от такий красень. Дівчата, любительки натурального всього, природного, дикого. От вони дуже благородно виглядають, вони нарядні. Ну, але ж їх можна всюди. Я так думаю, що і на кожен день теж можна, тому що вони по кольору такі благородні. От. Ну, я, наприклад, не, знаєте, ніколи не чекаю якоїсь там дати чи якогось там свята. От мені захотілося, я оділа і пішла. Ну, а от саме такий дизайн, то можна і просто одягти і піти, куди вам треба. І вартість цього красення, дівчата, п'ять тисяч сімсот гривень. Дуже раджу, дівчата, придивіться, любительки каратних речей, я раджу, і я знаю, я впевнена, що ви не пожалкуєте. Це річ на всі часи вам буде, на всі випадки вашого життя. Ну що ж, дівчата, ось такою на сьогодні була наша пропозиція до вас. Стосовно придбання, пишіть нам на ВОТСАП, на ВАЙБЕР за номером телефона, що ми вказали в описі під відео та в коментарях. А ми вам дякуємо, дівчата, за приділений нам час, за ваші перегляди, за лайки, за коментарі, за підписки. Дякуємо вам за довіру до нашого каналу. Це стосується тих дівчат, хто вже придбав в нас прикраси. Ми дуже раді, що ви залишаєтесь задоволені. От, нам дуже радісно отримувати від вас відгуки, от, і ваші вдячності. Ну, а ми, як завжди, бажаємо вам прекрасних нових каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе, наші сонечка. І до нових відео на ювелірному гурмані. Па-па!